I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами пограємо в гру Star Stable. Купимо нового коника. Я все-таки вирішила їх купляти. Ось вони стоять. Клейма і... Ти у нас хто? Рюме. Клейма і Рюме. Мені саме більше подобається цей дракончик. Ну, це анімація Фріза по-любому. Ось у нас такий красивий, без магічної оболонки. Так. У нас буде таке коротеньке відео. Мені дуже цікаво, які у них диби. Дуже цікаво. Купляємо, купляємо. Так. Це буде у нас безсмертна кобила. Як же ж тебе назвати? Я їй вибрала ім'я, дякуючи подрузі, Білосніжна Магнолія. Купляємо. Поїхати зараз будемо без... Яка вона файна. Файна і незвичайна, і диби в неї особливі якісь. Клас, їм додавали звук. Так. Зараз я її швиденько прокачаю на вищий рівень.
Їм що трохи. Ой, їм що трохи анімацію змінили? Клас. Називається "Зустрічайте". А які в неї диби будуть? Вау, вона ізвергає огонь! Круть. А якщо на цьому? Ні, тут нічого такого. Цей раз вони хорошо поработали над магами. Зачёт. А на цьому ми наше коротеньке відео будемо завершувати. Пишіть, як вам нові магічні коні. І чим вам вони сподобались. Мені дуже сподобалось, що, не дивлячись на те, що в них анімація як у тих, в них особа озвучка. І оцей вогонь — це реально то, чого не хватало старим драконам. І вони набагато яскравіше і класніше виглядають за інших драконів, які є в грі. Я б ще хотіла, правда, купити тій спутника драконячого. Но денег нет. <laughs> Всі гроші потратила на неї. Да. Вони теж класні, але а де скидка на них? Но це не зрівниться з новенькими. Новенькі дракони набагато класніші. Ах. Вах. Я нею кайфую. Я все. Я потаяла. Щоб купити їй цього дракончика, взагалі було б шикарно. Ну, поки буде ходити з пишкою, яка у нас є. А на цьому наше коротеньке відео буде завершуватись. Всіх цілую, люблю. Не забувайте написати коментарі, поставити лайки, а також підписуватись на мій канал. Всіх цілую, люблю. До зустрічі!
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді.
Покажи, поклич мене на танці, клич, не мовчи.